Громади. Історії боротьби та розвитку.
Вітаю всіх, я Тетяна Трощинська і це подкаст «Громади історії боротьби і розвитку». Сьогодні ми говоримо про підтримку та відновлення місцевої економіки громад, які постраждали під час війни. Пояснює Віталій Юрків, експерт із місцевого економічного розвитку програми USAID «Добре».
Війна внесла свої корективи в планування розвитку громад. Деякі речі потрібно робити швидше, деякі речі не критичні для війни треба, як то кажуть, прибрати із процесу планування. Обмежена кількість людей, яка залишилась в громаді, це все впливає на підходи до планування відновлення економіки або розвитку економіки. Хотів би звернути увагу, в принципі, так як і в мирний час, деякі речі залишаються ті самі, які і були, і зараз залишаються актуальні під час війни. Про що йде мова? Люди, орган дорадчий або робоча група, яка повинна займатися відновленням економіки, вона має бути в громаді. Тобто залежить від розміру громади, від кількості людей, які працюють в органі місцевого самоврядування, але це в ідеалі має бути така робоча група, невелика робоча група з представників різних заінтересованих сторін. Друге, ця робоча група має знати, чітко розуміти, які ресурси сьогодні є в громаді. Бо на основі цих ресурсів треба будувати своє відновлення і розвиток. Третій момент. Робоча група з допомогою залучених консультантів в ідеалі повинна визначити пріоритети, які проекти на найближчі місяці, тижні, роки впроваджувати. І таке четвертий пункт із розділу планування своїх дій – це мати конкретний план дій, розписаний, скажімо так, на папері. Це може бути план відновлення місцевої економіки або розвитку місцевої економіки з детальними проектами, чітко розписаними, що робимо, навіщо робимо, які цілі очікуємо, кількісні, якісні, які ресурси шукаємо і де, і звідки ми хочемо ці ресурси взяти. Тобто мати детально розписані проекти в цьому документі, і важливо, щоб цей документ був узгоджений із документом планувальним вищого рівня. Наприклад, стратегія розвитку громади або в деяких громадах зараз вже є комплексна програма відновлення.
Якщо говорити про, можливо, якісь окремі підходи, які стосуються програми USAID «Добре», можливо, якісь є рекомендації чи пропозиції, які ви застосовуєте і пропонуєте громадам?
На запит громад ми все частіше і частіше допомагаємо, надаємо експертну допомогу для створення цільової програми фінансової підтримки з місцевого бюджету для розвитку бізнесів, що існують, для їх відновлення, для розвитку і відновлення, а також для стимулювання до підприємництва, тобто для того, щоб в громаді з'являлися нові бізнеси, нові підприємці. З наших партнерських громад можу назвати Мереф'янську громаду Харківської області, Софіївську громаду Дніпропетровської області, кому ми допомогли підготувати такі програми, і громади шукають ресурси, щоб їх запустити. І зовсім нещодавно отримали запит від Лановецької громади Тернопільської області, і уже на фінальному етапі починаємо надавати консультації.
А те, що стосується пошуку інвестора, яка роль органів місцевого самоврядування в залученні інвесторів і, знову ж таки, можливо, є якісь, знаєте, специфіка, яка викликана війною?
Звичайно, роль місцевого самоврядування в пошуку інвестора дуже важлива. Ну, загальні такі підходи про те, що в першу саму чергу треба подбати про бізнес, який вже сьогодні є в громаді. Інвестор, який планує зайти до вас в громаду, він обов'язково подивиться на те, яким чином місцева влада підтримує сьогоднішній бізнес, чи надає якусь підтримку, чи є якась ефективна комунікація, чи чує місцева влада бізнес і запити бізнесу, потреби бізнесу і готовність обговорювати, як вирішити якісь виклики. Це перше. Друге, в громаді має бути орган, який буде працювати з потенційним інвестором. Тобто це може бути та ж сама робоча група з розвитку економіки або консультаційно-дорадчий орган тощо. В громаді має бути чітко перелік, прописаний, інвентаризація ресурсів, які в них є в громаді. Ну, інвесторів цікавить що? Вільні земельні ресурси, так? Вільні приміщення, наприклад, які здаються в оренду чи які можна купити. Також обов'язково цікавлять трудові ресурси. Навіть якщо громада має землю або приміщення, а не має людей кваліфікованих, які будуть працювати на тому чи іншому підприємстві, ну, в принципі, інвестору не дуже цікава така громада. Ну і останнє, я б сказав так, місцева влада має бути завжди готовою надавати підтримку інвестору і бути готовими шукати ресурси ззовні для того, щоб інвестор зайшов в громаду або розвинувся додатково, якщо інвестор уже сьогодні зайшов і вже називається місцевий бізнес.
Щодо питання, якісь цікавинки, новинки під час війни або зміни, які відбулися по відношенню до інвесторів, ну, я би міг відмітити те, що інвестори, особливо зовнішні іноземні інвестори, зараз в основному приглядаються до громад і чекають на те, як вирішиться ситуація з війною перед тим, як мільйони доларів інвестицій робити в українські громади. Тому вони, мені здається, поки що вичікують. Хоча багато інвесторів, які вже за кордоні в Україні, які навчилися працювати в Україні, працювали в Україні до війни, вони знаходять можливості продовжувати свою роботу, бізнеси продовжують працювати, і дехто навіть збільшує інвестиції, розширює потужності, запускає нові, створює нові робочі місця.
Громади. Історії боротьби та розвитку.
Я поговорила з представниками громад про те, як місцева влада співпрацює та підтримує місцевий бізнес, розповідає Андрій Дранчук, голова Хотинської громади Чернівецької області.
Найперше, звісно, війна, і війна кожного зачепила по-різному. Наша громада – це 18 тисяч населення, невеличка громада міська, яка знаходиться за 80 кілометрів до єврокордону. І, звісно, ми вважаємося такою тиловою громадою в тиловій області. І найперші наше реагування стосувалося саме внутрішньопереміщених осіб, наших українців, які попали під бомбардування на сході і на півдні нашої держави. І це ті проблеми, і ті питання, ті виклики, які стоять перед нами вже другий рік, і ми на них реагуємо. Тобто нормальне поселення, нормальна адаптація, нормальна соціалізація внутрішньопереміщених осіб саме в життя громади, ті люди, які вирішили у нас залишитися і проживають до сих пір. Щоб ви розуміли, в найпіковіший період це було близько 50% від нашої загальної кількості нашої громади. Тобто десь близько 8-10 тисяч внутрішньопереміщених осіб проживали в нашій територіальній громаді, і більша їхня частина була сконцентрована саме в місті Хотин. На сьогоднішній день це 3 тисячі переселенців, які проживають повноцінно, ходять в школи, в садочки, записані до сімейних лікарів. І тому я підвожу це під ваше запитання, які виклики економіки. Я би хотів сказати, що саме от якщо ми розуміємо, яким чином хоча б зараз, яким чином допомогти людям з проживанням, з їхньою адаптацією, ми маємо виграний ряд проєктів міжнародних де ремонтуємо, будуємо квартири для внутрішньопереміщених осіб. То і в той же час ми розуміємо, що якщо не буде економіки, якщо не буде робочих місць для людей, в тому числі для внутрішньопереміщених осіб, то і не будуть ці люди розвиватися, і не будуть ці люди залишатися на нашій території. Тому для нас надзвичайно важливо економічний компонент в тому плані, щоб внутрішньопереміщені особи могли знайти себе, могли розпочати свій бізнес, могли функціонувати, жити, розвиватися саме в нашій громаді. Зроблено ряд роботи в цьому напрямку. Ми зробили, якби прийняли участь в державній програмі релокації бізнесу. У свій час до нашого громаду заїхало близько 8 релокованих бізнесів, в основному з Харкова. І вони далі у нас продовжують функціонувати. Ми створили індустріальний парк, ми підводимо комунікації за власний кошт і готуємо місце для великого бізнесу, для великих інвесторів, щоб вони сюди заходили і створювали економічні об'єкти саме в нашій громаді.
Тобто я розумію, про що ви кажете. З одного боку, є момент, пов'язаний із самозайнятістю, та? Тобто в цьому сенсі, напевно, громаді краще, коли більше людей створюють якісь малі бізнеси, є самозайнятими і є надходження до міського чи до місцевого бюджету в тому числі, а з іншого боку і великих би інвесторів хотілося, так?
Звісно, але потрібно і враховувати специфіку західного регіону, специфіку нашої області і Хотина, зокрема. Ми не є великими потужними гравцями для великого бізнесу, тому що ми обмежені в площі і географія бізнесу наша не така, як географія бізнесу в східних областях України. Тому що наш бізнес, він більше такий індивідуальний, невеличкий, який зв'язаний з домогосподарствами, з такими якби сімейного форми власності такий бізнес, невеликі землекористувачі, які мають тисячі гектарів, які мають великі тисячі площ для промисловості. Тому індустріальний парк є таким чином якби магнітом основним, який би міг би створювати місця, робочі місця, але окремий компонент, звісно, це малий бізнес, для якого малий бізнес з числа внутрішньопереміщених осіб, для яких ми допомагаємо так само виграти проекти, створили і громадські організації, і ці люди у нас у громаді створили, і створили бізнес-клуб. І таким чином, крок за кроком, ми допомагаємо малому, саме малому бізнесу розвиватися в нашому місті.
Громади.
Історії боротьби та розвитку.
Я Тетяна Трощинська, і ви слухаєте подкаст «Громади історії боротьби і розвитку». У Лановецькій громаді на Тернопільщині місцеві підприємці планують збудувати біоетаноловий завод. Це виробництво технічного спирту, дизелю, наприклад. Громада сприяє їм виділенням земельної ділянки та всього документального оформлення, каже Роман Казновецький, голова Лановецької громади на Тернопільщині.
Від початку повномасштабного вторгнення чуть-чуть економічна ситуація, вона вже стабілізувалася, тобто, можна сказати, стабільно напружено працюємо, але серед цієї всієї напруги також є свої позитивні зміни. Я можу сказати, що в Лановецькій громаді збільшився на 11% суб'єктів господарювання. Також у нас збільшилася кількість фізичних осіб-підприємців. І в нас зареєструвалося ще додатково юридичні особи, тобто які, в принципі, мають свій прибуток. Тобто, якщо говорити по юридичних особах, ми маємо зареєстрованих 10, якщо по фізичних особах-підприємцях, ми говоримо про 120 підприємців, які зареєструвалися. Тобто, є навіть і свої плюси в малому і середньому бізнесі. Тобто, це так коротко, але воно є.
Я знаю, що є ідея збудувати біоетаноловий завод, якщо це так, можливо, трошки більше про це розкажете.
<laughs> Таке, якщо вже є і чули, значить таки інформація вже простором трошки розійшлася. Скажу, що є в нас зараз можливість. Ми зараз працюємо інтенсивно з інвестором. Він готовий вкладати понад 100 мільйонів євро на будівництво біоетанольного заводу. Але, як вони говорять, це перша черга, а далі, в принципі, будуть вже дивитися, як працювати далі. Зараз вони, саме це підприємство, воно зараз працює над створенням приватного індустріального парку, виробляє документи і також виробляють певну технічну документацію щодо подальшої там роботи і будівництва заводу біоетанольного. Тобто є в нас такі бачення і надії, що інвестор зайде і залишить тут податки, також є.
А можливо, які у вас, як у вашій громаді, та є такі свої, я не знаю, лайфхаки <laughs> або свої, можливо, механізми, що ви вже бачите, працює у такій для підтримки і співпраці, зокрема, там, з малим і середнім бізнесом?
Давайте так, по малому і середньому бізнесу в нас, в принципі, є напрямки. Ми спільно з програмою «Добре» відкрили коворкінг простір в Лановецькій громаді. Це ми отримали близько 1,5 мільйона гривень на його реалізацію. І сьогодні можемо сказати прямо, що в нашому коворкінгу, так, це простір для підприємництва, і для підприємців до сьогоднішнього дня. В нас пройшла низка конференцій, в нас тренінги пройшли, в нас бізнес-зустрічі були.
Можемо сказати, що в нас відкрито бізнес-школу, яка називається B2B School. Ми також отримали і виграли проект щодо розвитку бізнесу. От це проект називається «Розвиток бізнесу Північної Тернопільщини». От ми разом спільно з Євросоюзом і урядом Німеччини отримали кошти, і в цьому проєкті брали участь 3 громади. Тобто це більш широкий такий проєкт був. Це Лановецька, Збаразька і Кременецька громади, вони брали участь. Тобто там проводилися і тренінги, там проводилися і навчання. У нас більше ніж 25 осіб взяло там участь. І великий плюс того, що 14 наших підприємців взяли участь в цьому проєкті. Також великий плюс цього ж реалізації цього проєкту ми зараз маємо, що люди написали свої бізнес-плани, і вже 3 бізнес-плани є на погодженні по державному фінансуванню, ну, по грантовому фінансуванню на отримання коштів. От. Ну і ще плюс був великий того, що учасники мали можливість поїхати до Кельну на виставку, на міжнародну харчову виставку Ануга називалася вона, і там перейняти досвід в світових підприємців, як працювати далі. Тобто це один такий з глобальних проєктів, який був реалізований в нашому коворкінгу, який ми спільно з програмою «Добре» зробили. От, тобто є ще центр надання адміністративних послуг, і в центрі надання адміністративних послуг в нас діє консультативний пункт для бізнесу. От, і протягом звітного року, якщо я не помиляюсь, в нас надано близько 153-155 інформаційно-консультативних послуг. От, і також ми проводимо реєстрацію наших підприємців через портал «Дія», і зареєструвалося в нас 28 підприємців завдяки якраз таки нашому інформаційно-консультативному центру такому. А от ми там нещодавно ініціювали до програми «Добре» можливість залучити фахівця, який методологічно от зможе супроводжувати і розробляти програми там по реалізації міні-грантів от, від міської ради. Тобто той, хто зможе працювати напряму з нашими підприємцями. От, і сьогодні навіть ми з бюджету міської ради десь плануємо такі невеликі гранти навіть зробити щодо виділення коштів нашим підприємцям, які мають найману робочу силу. От, це десь орієнтовно буде 10-15 тисяч гривень, ми так собі зараз плануємо по бюджету, от, щоб надавати нашим підприємцям, ну, відповідно там до певного конкурсу, який може бути. І друга сторона, нам би дуже важливо було б, щоб, якщо такий буде можливість від програми «Добре» отримати такого консультанта, розглядати можливість розвитку підприємництва з залученням наших демобілізованих військових, військовослужбовців наших, от, їхнього невеликого навчання і допомогу їм в реалізації своєї справи, яка буде приносити дохід.
Громади.
Історії боротьби та розвитку.
Ви слухали подкаст «Громади історії боротьби і розвитку» на Громадському радіо. Я Тетяна Трощинська, і я працювала для вас. Слухайте, думайте.
Громади. Історії боротьби та розвитку. Партнерський проєкт Українського кризового медіа-центру та Громадського радіо за підтримки програми USAID. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. Добре.